Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». Час, коли ми разом з вами молимося і досліджуємо Слово Боже. Починаючи з народження і до самої смерті, людське життя пов'язане з родиною. Родина – наш захист у кризових умовах, найважливіше в житті кожного. Світ, де людина може бути сама собою, де її вислухають і оцінять, зрозуміють з півслова або й зовсім без слів. Якщо в сім'ї панують любов і взаємопорозуміння, усі негаразди видаються не такими страшними. Сучасні українські сім'ї дуже відрізняються від сімей початку минулого століття. За короткий час змінилося дуже багато. Сімейні цінності, пріоритети. Багато сімей сьогодні, на жаль, розпадається. Експерти та соціологи запевняють, що нині модель української сім'ї наближається до європейської та американської. Особливо це стосується шлюбного віку, який зростає. Молоді люди не поспішають одружуватись. Середній вік одруження чоловіків становить близько тридцяти років, жінок – двадцять сім. Стало модно не реєструвати шлюби. Щоправда, така мода зовсім не відповідає християнській позиції. Нині в Україні більшість сімей неповні. Статистика каже, що понад два мільйони з них складаються переважно з матері, і в таких сім'ях виховується півтора мільйони дітей. У надзвичайно складному становищі опинилися багатодітні й неповні сім'ї, а також сім'ї з дітьми або батьками-інвалідами. Звичайно, щастя вимірюється не тільки статками, але й духовними цінностями. Сучасне українське подружжя, намагаючись копіювати західноєвропейський спосіб життя з його прагматичними зв'язками, повною матеріальною незалежністю її членів тощо, втрачає національні, по суті, християнські сімейні традиції. Споконвіку в основі української сім'ї були взаємоповага, підтримка, взаєморозуміння, шлюби укладалися раз і на все життя. А нині щороку в Україні реєструється близько чотириста тисяч шлюбів і близько двісті тисяч подружніх пар розлучаються. Третина сімей розпадається протягом перших чотирьох років шлюбу. Ще через п'ять років розбігаються тридцять відсотків сімей. І дуже рідко в основі цих розлучень лежать невирішувані проблеми. Найчастіше це просто небажання зрозуміти і прийняти думку іншого, поступитися. Неготовність взяти на себе відповідальність за майбутнє і будувати рівноправні відносини з обранцем, надто висока вимогливість, але чомусь не до себе, а до партнера по шлюбу. Звичайні побутові суперечки. Саме об це сьогодні розбивається більшість шлюбів. І, звичайно, не лише в Україні, але й у всьому світі. Звідки стільки проблем? Де шукати вихід? Тільки в Біблії ми можемо знайти секрети щасливої сім'ї. Любов, шлюб, сім'я – це, напевно, один з найпрекрасніших Божих задумів, який неможливий без, без жертви. Що ж таке жертва?
Жертва – це коли я віддаю те, що мені не хочеться давати. Чого мені, можливо, і самому бракує. Коли я роблю коханій людині приємно не лише тоді, коли мені хочеться це робити, а й тоді, коли зовсім не хочеться. Але я знаю, що це потрібно зробити. Справжня любов якраз і заснована на такій жертві. Біблія відкриває нам найкращий принцип сімейних відносин. У першому посланні апостола Павла до Коринтян ми читаємо: «Нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так же само й чоловікові дружина». Ця здатність народжується з наших стосунків з Богом. Сьогодні, коли ми будемо молитися, будемо молитися за наші сім'ї. Помолимось. Благословенний і добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа ми сьогодні знову звертаємось до Тебе. Ми хочемо подякувати Тобі за великий благословенний дар мати сім'ю, мати людину, яка кохає Тебе, яку можемо кохати ми, мати діток. Ми дякуємо Тобі, що шлюб – це свята установа, Господи, створена саме Тобою. Ще там, в Едемському саду, Господи, Ти створив сім'ю. Тому сьогодні ми просимо Тебе через Твоє Слово, навчи нас берегти свої сім'ї і саме цим скріплювати майбутнє нашої держави і її цінності в Твоєму Слові. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Ну і як завжди, дорогі друзі, завершуючи, я бажаю вам Божих благословень і хорошого дня. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.